Суд іде. Головуючий у суді сова мудра. Обвинувач ведмідь косолапий. Захисник лисиця чесна. Потерпілий Івасик Телесик. Підсудна баба Яга.
Давайте послухаємо розповідь обвинувача.
Обвинувачується Баба Яга в тому, що 28 жовтопадня о 17:55 Баба Яга викрала Івасика Телесика за метою з'їдення. Обвинувачується за статтею 146 частиною 2 Кримінального кодексу нашого лісу за викрадення та посягання на життя Івасика Телесика.
Давайте послухаємо розповідь потерпілого.
Я, Івасик Телесик, 28 жовтопадня, близько вечора грався на галявині з м'ячиком. Та раптом підлітає баба Яга, хапає мене та тягне в ступу. Та ми летимо до лісу. Там вона кладе мене на лопату та суне в піч. Я успів вибратися і втекти. Мені дуже пощастило.
Я заперечую, ваша честь. Заперечення відхиляється. Ваша честь, давайте послухаємо розповідь підсудної.
Я, Баба Яга, 28 жовтопадня була в гостях у Чахлика Немируча та пила з ним чай.
А ви часом не пам'ятаєте, що за чай то був?
Як не пам'ятати, дуже смачний чай з мухоморами.
Яке це має значення? Ви все зрозумієте. Продовжуйте, будь ласка.
Ну, от я й кажу, пила з ним чай та втомилась, захотіла спати. А чахлик друг мій каже: ляж, поспи. Я й лягла, да так гарно виспалась, проснулася аж за північ.
Ну що ж, тоді давайте запросимо першого свідка.
Запрошується перший свідок, Вовчик Братик.
Виходьте, будь ласка, розкажіть, що ви бачили та чули?
Ну, був я у лісі 28 жовтопадня, збирав ягоди та бачу, іде Івасик Телесик, грається з м'ячиком. Мабуть, хоче стати футболістом. Та раптом підлітає баба Яга на своїй ступі. Схватила Івасика Телесика, посадила в мішок та полетіла геть.
Ну що ж, все зрозуміло. Баба Яга у своїй хаті посадила Івасика Телесика на лопату та вкинула до печі, щоб запекти та з'їсти.
Ваша честь, я заперечую, вина підсудної ще не доведена. Хай обвинувач не фантазує. Заперечення приймається. Обвинувач, дотримайтесь фактів, будь ласка.
Добре, ваша честь, тоді я запитань до цього свідка не маю.
Захисник, а ви маєте запитання до свідка? Так, ваша честь. Вовчику, скажіть, будь ласка, а ви часом не пам'ятаєте чогось дивного в поведінці баби Яги?
Я Та ні. Хоча баба Яга в той день вела себе. Ой, летіла дуже низько та повільно. Но мені це здалося дивним.
Ви хочете сказати, що баба Яга не вміє літати?
Ну, напевно.
Я заперечую, захисник тисне на свідка.
Заперечення приймається. Давайте запросимо другого свідка.
Запрошується до зали суду Заєць Сміливий.
Проходьте, свідку. Присягніть, тільки правду.
Присягаю говорити тільки правду. Я нічого не бачила, я нічого не чула.
І що ж ви не бачили і не чули?
Я не бачила, як баба Яга летіла на свою стопу, я не чула, як хтось із мішка кричав. Я ж кажу, я нічого не бачила, я нічого не чула.
Дякую вам, свідку, ви можете присісти. Запрошуйте нас наступного свідка.
Запрошується до зали суду сестра Баби Яги Кікімора.
Присягаю, говорити тільки правду. Я, Кікімора, сестра Баби Яги, невинна вона, ваша честь. Ну то розкажіть, що ви знаєте?
Так само було.
Прийшла я до сестри в гості 28 жовтопадня, а вона якась дивна, бігає по хаті, метушиться, переставляє каструлі і наче не знає, де що стоїть. А як побачила мене, то прогнала. Уявляєте, прогнала мене, свою сестру. Ну то я кажу, що це була не вона.
Чи є якісь особливі відмітки на тілі у Баби Яги, за якими можна впізнати, що це була саме вона?
Є, у неї багато бородавок на обличчі. Про це всі знають, а щось таке особливе. Так, вона ще кульгає, а в той день вона метушилась, наче молода. Ну що ж, суд це почув та прийме до уваги. Запросіть останнього свідка.
Запрошується до зали суду останній свідок, Чахлик Невмирущий.
Проходьте, присягніть, що говоритимете тільки правду.
Я чахлик невмирущий, хоча я на стороні зла, але я не буду брехати. Ваша честь, баби Яги в мене не було. Вона прийшла до мене 29 жовтопадня та попросила сказати, що 28 жовтопадня ми з нею пили чай у мене вдома.
Брехло, ваша честь, все було зовсім не так, він бреше.
Суд розбереться, обвинувач, ви маєте запитання до свідка?
Так, ваша честь, Чахлик Невмирущий, скажіть, а де ви були 28 жовтопадня із 17:00 до 22:00?
Я? Але ж підсудна Баба Яга.
Свідок, відповідайте на запитання.
Я брав участь у конкурсі.
У якому саме, відповідайте?
У конкурсі двійників. Я був Бабою Ягою.
Ваша честь, мені все стало зрозуміло. Я знаю, хто посягав на життя Івасика Телесика. Це був Чахлик Невмирущий. Після того, як він напоїв бабу Ягу чаєм з мухоморами, він переодягнувся в бабу Ягу та пішов викрадати Івасика Телесика.
Тиша в залі. Ну що ж, суду все зрозуміло. Охорона, заарештуйте Чахлика Невмирущого. Суд йде приймати рішення.
Встати! Суд іде!
Дуже непроста справа. Були вислухані свідок, засуджена та всі свідки. Та в залі суду виявили нові факти. І ми маємо ще одного підозрілого, Чахлика Невмирущого. Згідно статтею 146 частина 2 Кримінального кодексу нашого лісу, за викрадення та посягання на життя суд постановив засудити бабу Ягу та Чахлика Невмирущого до 8 років виконання допису.
Злодії, ви за все відповісте.
Ура! Слава собі мудрій!
Дякуємо вам. У вас дуже гарні постановки. А зараз ми попросимо вас почекати, журі порадиться і винесе вам результат.